Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про важливий рух З С У, а також про те, що на Росії ще типу встане. Розпочнемо з того, що у нас уже п'ятсот шістдесят п'ятий день повномасштабної російсько-української війни, і згідно повідомлень від Американського інституту вивчення війни, українські війська ще більше просунулись в районі Роботино і Кліщіївки. Тут варто нагадати, що згідно вчорашніх повідомлень від З С У, українські воїни-герої звільнили ще близько півтора квадратних кілометра території у районі Роботино. Чому це так важливо? Справа в тому, що кілька днів тому були повідомлення від того ж Американського інституту вивчення війни, також від британської розвідки, та й не тільки, що російські окупанти в район Роботиного перекинули ще значні резерви. Проте, не дивлячись на дуже серйозну лінію укріплень, лінію Суровікіна, не дивлячись на резерви, українські воїни-герої, Сили оборони України і далі просуваються вперед, звільняють тимчасово окуповані території і проривають дуже серйозну лінію оборони. Крім того, вчора була також хороша новина про успішну і, саме що цікаве, несподівану операцію Збройних сил України в районі Авдіївки. Повідомлялось про те, що українські військові провели успішну операцію на південь від Авдіївки, у ході якої зайняли частину Опитного. Російські так звані воєнкори істерили в соціальних мережах і вчора, і сьогодні, тому що Опитне знаходиться дуже близько до Донецького аеропорту, і вони не очікували, що в цьому районі будуть наступальні активні дії Збройних сил України. Є повідомлення сьогоднішнє від Ганни Маляр, заступниці міністра оборони України, яка повідомила про те, що в самому Опитному йдуть важкі бої. Також є хороша сьогоднішня новина від Головного управління розвідки, яке повідомило про унікальну операцію в Чорному морі. Україна повернула під контроль вишки Бойка. Мова йде про бурові газо- та нафтовидобувні платформи, які розташовані в Чорному морі, поблизу берегів тимчасово окупованого Криму. Декілька тижнів тому багато міжнародних засобів масової інформації, зокрема бі бі сі News, писали про важкі бої в Чорному морі саме за ці вишки. І для України це дуже важлива операція, тому що на ці вишки окупанти встановлювали радіолокаційне обладнання, моніторили Чорне море, моніторили і повітряний простір. А зараз Україна звільнила нарешті з дві тисячі п'ятнадцятого року всі так звані вишки Бойка.
В Російській же Федерації, на Росії все по-старому. Зокрема, і далі реклама. В соціальних мережах публікують таку фотографію, де ми бачимо таку рекламу з закликом «Присоединяйся к своїм», великі виплати обіцяють, і тут, що цікаво, такі чорні пакети. Це прям як натяк. Крім того, в соціальних мережах публікують такі фотографії про те, як типу стало тільки краще. Ну і відповідно вже не Adidas, а Абібас. Назад в дев'яності. І, що саме цікаво, ніщо встане. Ще встане. Незрозуміло, що встане, чи може там хтось збирається таки встати з колін, але спостерігаємо за розвитком подій. Ну і як же без так званого величия і аналоговнітів? Російські ЗМІ з гордістю публікують ось таке відео про нову зенітну установку Російської Федерації. Одразу звертаю вашу увагу на те, який рівень віддачі і куди ж ця зенітна установка може попасти. Там буквально перших там, два-три снаряда ще можуть кудись попасти, а решту куди <laughs> полетить незрозуміло. Це відео обговорюють і на зарубіжних форумах, в соціальних мережах, зокрема ті ж німці, і порівнюють е, цю російську зенітну установку з німецькими гепардами. Політика. Чергові заяви від Лаврова, міністра закордонних справ Р Ф. Лавров розповідає про те, що якийсь неоколоніалізм Заходу типу викликає відторгнення в світі. В свою чергу, прес-секретар Путіна Пєсков голосно кричить про те, що Росія типу повинна себе убезпечити і не може дозволити націоналістично налаштованій Україні міцніти у її кордоні. Ну і при цьому російські ЗМІ з такою гордістю повідомляють про те, що Кім Чен Ин вже їде на зустріч до Путіна на бронепоїзді. Тут такі фотографії. І, до речі, про Кім Чен Ина вже пишуть міжнародні ЗМІ, зокрема американське агентство Bloomberg, південнокорейські ЗМІ. Пишуть про те, що будуть домовлятися, можливо, і про поставку боєприпасів і озброєння російським окупантам. А тим часом новини з російських реалій. Видання «Московський час» повідомляє, що знижку на російський газ для Китаю збільшать майже до п'ятдесяти відсотків. Не лише видання «Московський час», але й американське агентство Bloomberg про це пише, і це при тому, що «Газпром» зараз в мінуси пішов. Гучна заява від Морозова, викладача Карлового університету в Празі з Чехії. Він заявив про те, що поки Путін в Кремлі, війна буде продовжуватись, він не в змозі її зупинити.
Я додам від себе, з одного боку, це і так зрозуміло, тому що в Росії все залежить від того, хто очолює країну, хто реально керує Російською Федерацією. Але потрібно додати, що саме російське суспільство, на жаль, підтримує цю війну. Чого варті заяви деяких російських депутатів? Зокрема, вчора пролунала заява від Федорова, російського депутата Держдуми, який заявив про те, що Росії прийдеться воювати зі всіма колишніми республіками Радянського Союзу. Всі колишні республіки рано чи пізно будуть конфліктувати або воювати з Росією. Це питання теорії. Деякі з них будуть не зараз, зокрема Білорусь. Грузія вже воювала, Україна. Це стосується в повному обсязі і Вірменії. Щодо Вірменії потрібно зазначити, що зараз проходять спільні вірмено-американські навчання військові, і були ряд заяв. Тому ми чуємо такі заяви від російських депутатів. Ще хотілося б гучну заяву від Тімоті Снайдера, професора Єльського університету Сполучених Штатів Америки, відомого фахівця з історії Східної Європи. Він заявив про те, що Україна у війні проти Росії уособлює надію людської цивілізації. Якщо подивимось на мотивацію, мову, риторику російських пропагандистів та їхніх солдат, то побачимо якесь змагання у безнадійності, тобто всьому кінець. А єдине, що має значення, це сила. Тімоті Снайдер багато чого зробив для України. Він і щодо історії України, і щодо розуміння того, що відбувається, він не раз викривав фальш московську, цю пропаганду, цілі. Він це все озвучує, має вплив, авторитет. І дуже важливо, що Тімоті Снайдер, і не лише він, так підтримують Україну і говорить правду у світі. Хороші новини для України. Літаки еф шістнадцять можуть почати працювати в Україні раніше, ніж передбачалося. Зокрема, видання повідомляє, що українські пілоти на винищувачах еф шістнадцять почнуть виконувати бойові завдання вже цієї зими, а саме у лютому. Це вкрай важливо і дуже хороша новина, тому що російські окупанти, вони зараз почали застосовувати плануючі бомби ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, п'ятсот кілограмів вибухівки, і це десятки вильотів за добу. Так, ці бомби мають не дуже високу точність, але це проблема. Проблема, тому що вони кидають ці бомби по наступаючим українським військам, і чим швидше Україна отримає винищувач еф шістнадцять, тим швидше Україна зможе відганяти ці літаки, збивати російські бомбардувальники.
Також є хороша новина від Німеччини. Зокрема, ЗМІ повідомляють, що Німеччина передасть Україні додаткову кількість Б М П «Мардер». Це хороші сучасні Б М П, мова йде про сорок одиниць. А завершимо цей випуск хорошою новиною про можливе отримання Україною балістичних ракет американських «Атакмс». Ми просуваємося щодо «Атакмс». Про це заявив президент України Зеленський. Він заявив, що говоритиме з Байденом про можливість отримати ці ракети ще восени. Нагадаю, що вчора, сьогодні і позавчора деякі американські ЗМІ прямо пишуть про те, що Україна може отримати ці ракетні системи, вірніше, ці ракети вже найближчим часом. Тому очікуємо хороших новин. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.